Колорит неосвоєної природи, прекрасні мускулисті торси, відсутність класичних кліше про культуру африканських племен та гідна реалізація подій часів колонізаторів – ось як речення можна висловити реакцію про новий фільм від Warner Brothers «Легенда про Тарзана». Певна, що Едгар Райс Берроуз не раз перевернувся в могилі при згадці історії, яку всі ми знаємо ще з дитинства. Тож якою була наша реакція? Про це далі у огляді. Людина, природа. Саме ось так звучить слоган фільму. Режисером його є Девід Єтс, і якщо ви його пам'ятаєте, то ви дивились п'яту стрічку Поттеріани. Саме він показав як людей, так і природу у всій красі. Єтс вирішив показати атмосферу африканських колоній того часу через трупи фламінго, вільний крій одягу городян, жменьки діамантів та камінці під шкірою у туземців племен, які живуть на території Конго. Більшість режисерів не звертає увагу на такі деталі, що більшість племен розтягували губу чи вводили численні камінці під шкіру саме з метою не потрапити у рабство, адже такий зовнішній вигляд лякав звиклих до суворості вікторіанців. Та Девід Єтс не обминув цього факту і акцентувався на ньому, що дуже підходить під загальний визвольний настрій кінострічки. Велика кількість сі джі ай промальовок левів, мавп, слонів, зебр, фламінго – це те, що вражає нас з першого погляду на цю стрічку. Саме тому більшості сімей, які прийдуть на перегляд Тарзана, захочеться потім відвідати зоопарк. Або ж зробіть це до і матимете додаткове задоволення від перегляду кінострічки. Очі слона, що сповнені мудрості, страх у очах лева, любов у доторках мавпи матері та злість і біль в очах зведеного брата мавпи – все це змушує принаймні переглянути свою позицію до природи та тварин і почати їх любити. Втім, іноді здається, що головним спецефектом фільму є мускулистий торс Олександра Скарсгарда. Тарзан перестрибує з ліани на ліану, але все це лише відмальована копія актора. І тому, коли він приземляється на землю, дуже хочеться пересвідчитись, що уже на землі перед нами реальне, а не домальоване тіло нащадка британських герцогів. Маргот Роббі надзвичайно чудово справилася із роллю Джейн. Вона виглядає вкрай жіночно. Неможливо було не помітити і оцінити те, як по-жіночому Джейн Портер намагається впливати на Тарзана, аби той взяв її знову до Африки. Вона дає достойну відсіч на цинічні домагання капітана Рома, а згодом показує і свою кмітливість у тому, як саме втікає від нього. Але очікувати від стрічки про колоніальну невлаштованість та людину, яка намагається справитися із своєю звіриною сутністю досконалої любовної лінії, це бути наївним.
Проте ми маємо іншого смаколика. Головного поганця грає оскароносний Крістофер Вальц. Він, одягнений у білого пробкового капелюха та тримаючи вервицю у своїй правій руці, викликає повагу та сприймається істинно вікторіанським джентльменом, якого випадково занесло у Конго. Варто лише подивитися на сцени, у котрих він намагається задушити Тарзана тією ж вервицею, Карл! Це відверто скидається на ноланівський почерк. Від цього фільму не хотілося відриватись, він поглинав, але не змушував співпереживати. Було важко пройнятись проблемами Тарзана, адже той більшість часу повторював «Моє ім'я не Тарзан» та відрікався від своєї тваринної суті і не приймав свого минулого, що йому до кінця і не вдалося. Сам сюжет побудований добре, немає нелогічних зв'язок, флешбеки не псують логіку, але динамічним цей фільм не назвеш. Іноді складається враження, що якщо ти вийдеш із кінозали на п'ять хвилин і повернешся, то нічого не втратиш у сюжеті. Пам'ятаємо, що Warner Brothers анонсували вихід свого фільму «Книга джунглів» у дві тисячі вісімнадцятому році, і тому варто ставитись до легенди про Тарзана легше і сприймати його як тизер.
You and I, staring in the blackness at some distant star. The thrill of knowing how alone we are, unknown we are.
Підсумовуючи, варто сказати, що цей фільм як ніколи підійде для перегляду із сім'єю, оскільки кожен тут може взяти щось своє. Діти будуть у захваті від тварин та картинки, чоловіки оцінять жартики Семюела Ель Джексона та бійки, а жінки поохають на красивих мускулистих чоловіків різного кольору шкіри. Окрему подяку портал висловлює Warner Brothers Pictures Україна. Для вас у мікрофон балакала Алекс Корчевський. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поділіться ним з друзями. Підписуйтесь на наш YouTube канал та відвідайте сторінки PlayUA у соціальних мережах. До зустрічі!
You whose heart would sing of anarchy, you'd laugh at meaning's guarantee so beautifully.